В сучасних умовах школа мистецтв потребує, звичайно, оновлення, оновлення освітніх програм, оновлення взагалі статусу як школи мистецтв. І зміни в тому, що зміниться назва школи, я думаю, нічого не потребує для того, і це не є великою проблемою, тому що от вже три роки ми працюємо як Білогірська школа мистецтв, і все, ми комунальний заклад районної ради, маємо свою бухгалтерію, працюємо окремо як самостійна організація, і це дає більші можливості для того, щоб реалізувати свої програми, завдання і плани. Ми працюємо зараз за освітніми програмами, які є навчальні плани, але ж нові навчальні плани дадуть ще більші можливості для реалізації освітніх програм мистецької школи. Ми маємо свою також профспілкову організацію, це шкільна організація, яка була також утворена самостійно за ініціативи колективу. Колектив в школі молодий і завжди здатний підтримувати всі нові починання, які є. І враховуючи всі можливості і реформи, які в нас є в країні, ми також повинні йти в ногу з часом, тому що це потребують батьки, діти, є вимоги сьогодення і часу для того, щоб ми щось реформували, вводили щось нове, зацікавлювали дітей і велику масу не тільки дітей, а й населення долучали до освітніх програм, до школи, до мистецтва. І я думаю, це дасть великий поштовх для того, щоб реалізувати себе, як викладачі повинні реалізовувати, як керівники, а також діти повинні мати нові можливості, вивчати нові технології, залучатися до чогось нового, нових реформ, програм, проєктів і всього іншого.